Вітаю тебе, юний друже! Пропоную тобі роздивитись картину Дони Гелсінгер «Зимова зустріч». Уважно подивись, що зображено на ній. Кого ти бачиш на картині? Тут є дівчинка, горобчики. А що саме робить дівчинка? Роздивись, де знаходиться дівчинка? І яка саме пора року зображена на картині? Коли взимку йде сніг, він наче чарівною ковдрою вбирає все навколо. Давай ми спробуємо з тобою намалювати засніжені дерева. Для роботи нам знадобиться пензлик, фарба чорного білого кольору, обгортки з цукерок та лист картону. Вмочуємо пензлик в фарбу чорного кольору та починаємо малювати стовбур дерева разом з гілочками. Малюємо ще одне деревце. Стовбур донизу робимо трохи товстішим. Тепер беремо обгортку з цукерки, жмакаємо її та вмочуємо в білу фарбу. І починаємо малювати сніг, який впав на землю. Отак торкаємось бумаги і робимо ось такі відбитки. Робимо це дуже рясно. Тепер беремо іншу обгортку з цукерки та теж вмочуємо її в білу фарбу і малюємо сніг, який притрусився на наші гілочки дерева. Ось так виходить. Подивіться, що в нас вийшло. Сподіваюсь, що вам сподобалось і ви теж спробуєте намалювати таке сніжне вбрання для наших дерев.